Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Зі святою неділею вас. І вас. Сідайте. Так. Є віра магічна. Тобто, коли люди вірять в Бога і відносяться до Нього таким магічним способом. Це як? От чим відрізняється знову-таки молитва магічна і молитва істинна до живого Бога? Тобто магічне – це те, коли хтось когось хоче підчинити собі. Тобто, от коли люди думають, що от є такі якісь суперсильні молитви, яку от прочитаєш, і от точно буде так, як хочеш. Тобто цією молитвою візьмемо, підчинимо собі Бога. Чи от такі сильні місця. От церква в селі – це таке якесь таке слабеньке, а от десь там собор в місті, от це місто намолено, от там точно Бог чує. І от це магічне відношення, тому що от якщо, ну, брати це до уваги, то виходить як? Виходить, щоб Бог нас почув, тобто нам особисто нужні якісь іще посередники. Да, тому що, значить, нас Бог не чує. Але в Священному Писанні ми знаємо, що єдиний посередник – це Ісус Христос. Тобто між нами і Богом, ну, тільки Ісус Христос, тому що і Христос є істинний Бог і істинна людина. Тому що Бог, Він повсюди, Він не тільки в особливих місцях, Бог повсюди є. Бог повсюди нас всіх чує. Бог повсюди за кожним із нас Він турбується, тому що всі ми діти Божі. Нам це треба завжди пам'ятати. І ось тут є справжня віра. Ось тут є справжня молитва, яка не магічна. І цією справжньою вірою і справжньою молитвою люди не намагаються уламати Бога. Тобто люди моляться Богу як? От молитва «Отче наш» для нас от є цим самим взірцем. Да, там є такі слова, про які, на жаль, ми часто забуваємо. «Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі». Справжня істинна молитва – це от тоді, коли ми кажемо: «Нехай, Боже, буде воля Твоя». Чи як пам'ятаєте, в Гефсиманському саду, коли Господь Ісус Христос взивав до Бога Отця, щоб його минула чаша, яку Він мав іспить, чашу страждань. Але далі Христос каже: «Нехай буде не так, як я хочу, а як ти». І от магічне – це от коли ми шукаємо щось таке особливе, щось таке ексклюзивне, щось таке от, ну, взагалі універсальне.
Магічне – це коли ми намагаємося от побільше слів сказати, з більшим усердієм, щоб заставити Бога. От просто, щоб Бога заставити. І от знаєте, от коли є таке магічне відношення до Бога, ось тоді відбувається і розочарування. Тому що, знаєте, Бога заставити неможливо. Неможливо Бога заставити. От якщо Бог так рішив, значить воно так і буде. Як ти там не молись, як ти там не проси, але якщо Бог вирішив, так воно і буде. І взагалі заставлять Бога це якось трошечки обідно, тому що от уявімо собі, що до нас так відносяться люди. Да? От до нас що-то просять і намагаються з нами маніпулювати. Тому що от є такі психологічні прийоми, завдяки яким людину можна заставити щось. От людина там не хоче, людина, ну, вважає зовсім інакше, а тут його маніпулюють, там, шантажирують, ставлять умови, заставляють. От уявіть, якби до вас так відносились би, ви б, мабуть, обідились би на таких людей. Ну що це таке, що це таке? Чого мною маніпулюєте? Чого ви мене заставляєте? Чого ви мене шантажируєте? Як вам не соромно, правда ж? Ми так реагуємо, коли хтось нас намагається якось до чогось схиляти. А ми ж це робимо по відношенню до Бога. Часто ми Бога шантажируємо, часто ми Бога іспитуємо, часто ми намагаємося якось так Бога уламати, вместо того, щоб, Господі, нехай буде воля Твоя. От ми будемо молитися про щось, будемо просити щось у Тебе, Господи. Якщо Ти почуєш нашу молитву і виконаєш те, що ми просимо, слава Тобі і радость, да, нам. Якщо ні, слава Тобі, Господи, значить така воля Твоя. Так, як святитель Івана Златоустого, є ж такі слова. Слава Богу за все, слава Богу за скорбь і за радость. І от коли ми починаємо молитися оцією справжньою живою вірою, живою молитвою, не магічною, от тоді в житті все якось стає на свої місця. Тоді ми вміємо з Богом приймати і радості, і печалі, і трагедії, і скорбі, розуміючи, що ти от не сам, а з тобою Господь. От коли є оце справжнє живе, коли ти до Бога відносишся як дійсно до свого Всевишнього, до владики, якого любиш, якому довіряєш своє життя, що, Господі, нехай буде воля Твоя, не воля моя, а воля Твоя. Але коли люди от знову таки мають оце магічне, вони починають десь там щось шукати. От як от кажуть, треба, от, щоб щось вийшло, треба заказати молебний в 9 церквях.
А некоторі советують в 40 церквях. От якщо ти закажеш там в 40 церквях молебні, то 100% все збудеться, то, що ти просиш. А якщо не збудеться? А якщо ні, що тоді? І от люди думають, що от чим більше ти слов скажеш, от просто отак, чим більше ти там щось там совершиш, якісь такі зовнішні речі, тим от Бог відзоветься. Та Бог і так відзоветься. Тому що Він нас любить. Він пішов за нас на хрест. Хіба цього недостатньо? І тому в православній церкві є таке вчення про те, що Христос, тобто воно основано на Євангелії, Христос посеред нас. Та от, це ж ми за кожну літургію ці слова повторюємо. Христос посеред нас. Тобто Христос той настоящий. А в Священному Писанні сказано, що Христос один і той же завжди. Тобто, якщо з нами Христос, то Він тут з нами той же. В Києво-Печерській лаврі той же. В Почаївській лаврі той же. В Єрусалимі той же. На Афоні той же. Де тільки немає віруючих, да, де тільки віруючих не були, там той же самий Христос. Там же та ж сама благодать Духа Святого. Все там. І от коли ми це якось починаємо розуміти, тоді ми якось от з радостю приходимо і до церкви, з радостю і молимося тою молитвою, яка от народжується в нашому серці. Господь може робити чудеса там, де хоче, як хоче. Дух дише, де хоче. І от це все відбувається як? Як сказано в Писанні? По вірі вашій буде вам. Тому що, знову-таки, читаючи життя святих, ми там бачимо не тільки тих людей віруючих, які приходять і шукають цієї, знову-таки, молитовної підтримки, вони її отримують, але ми бачимо ж і, знову-таки, невіруючих людей, які також приходять до цих самих святих. І вони невіруючими залишаються. Приходять для того, щоб іспитати, для того, щоб просто ради інтересу, любопитства. Ну, знову-таки, ми це Євангеліє бачимо. От Ісус Христос ходив, проповідував. До Ісуса Христа приходили дуже багато людей. Ті, хто вірували, вони і отримували те, що хотіли, те, що просили. А ті, хто не вірували, ті, хто сумнівалися, ті, хто приходили іскусить Господа Ісуса Христа, ті залишалися ні з чим. З обліченням, правда, і осудженням. І от нам важливо це запам'ятати, що якщо ми щось просимо у Бога, ми в нього просимо не з тим, щоб треба маніпулювати, а з тим, що, Господи, ми хочемо, щоб Ти був з нами.
Ми самі без Тебе ніщо. Тому, будь ласочка, допоможи нам, будь з нами. Коли ми просимо молитися один одного за один одного, просимо батюшок, просимо простих людей, всіх треба просити молитися за нас. Що це таке? Це є прояв любові один до одного. Тому що якщо ти любиш, ти не байдужий, ти говориш якісь слова, да, якісь слова до Бога, якщо ти любиш. Що, Господи, я цю людину люблю, ця людина не байдужа для мене, тому якщо є воля Твоя, зціли її хворобу. Якщо є воля Твоя, нехай та справа, яку ця людина починає, здійсниться так, як треба. Тобто ми, коли молимося один за одного, ми не тим, що от давайте ми зараз 100 чоловік зберемося, як 100 чоловік як помолимося, і Бог нас обов'язково почує. От просто от. А якщо ти сам будеш молитися, Бог не почує. Да? Ні, у Бога со слухом все нормально. Просто коли от ми разом і багато молимося один за одного, це означає, що ми любимо один одного. Це означає, що ми не байдужі один до одного. І це є виконання заповіді Христової, щоб ми любили ближніх своїх. Але знову таки, коли ми молимося з тою целью, що давайте всі разом як гахнемо, як скажемо, і тоді Бог точно почує. Це магізм. Це магізм. А коли ми тихенько молимося, да, всі разом, з надією на Бога, це віра. Господь іноді проявляє себе, звичайно, в особливих місцях, та, от там, де от мученики страждали, там, де от мощі святих, от знову таки ті самі чудотворні ікони. Це є такі точечні свідчення про те, що Бог тут є рядишком. Тобто для віруючих людей, які от не сумніваються, яких жива віра, їм чудеса не потрібні насправді. От справжній віруючий, ну, чудеса не треба абсолютно, тому що він і так віруючий, Господі, ми і так віруючі, ми і так Тебе знаємо, як єдиного істинного Бога. Та й чудеса творяться знову-таки і для утвердження тим, хто слабкий вірою. Ну і знову-таки через чудеса Бог прославляється. І Бог прославляє святих. Тому що ж сказано в Священному Писанні, що в Старому Заповіті «Я прославлю тих, хто прославляв мене». І от Бог прославляє святих Божих через чудотворіння від мощей їхніх, через молитву до них. Тобто Бог прославляє тих, хто прославляв його. І ось саме тому у нас є святині, через які Бог прославляється, і через які віра людська утверджується, і через які Бог прославляє, знову-таки, своїх угодників. Ну, ми пам'ятаємо це. І коли ми приходимо в церкву, Неважливо, де ми знаходимося. Неважливо, де. Отут ми в Лошкарьовці, чи десь там в Києві, чи десь там в Нікополі, де завгодно. Ми завжди повинні пам'ятати, всі ці храми – це однакова святиня, тому що в цих храмах Бог присутній однаково. Христос присутній той же, один і той же. Благодать Духа Святого присутня однаково. І Бог чує нас однаково, як тут, чи десь там в монастирях, яким 1000 років. Тому що Бог, Він один і той же, Він не змінюється, Він один і той же. І це для нас от велика радість і щастя, тому що от нам не треба кудись йти за тридев'ять земель шукати щось. У нас тут уже все є. Для нас тут все відкрито. Будь ласка, прийди і прийми. Для нас от найвища святиня тут дана – це таїнство причастя, тіло і кров Христова. Прийди і прийми. Таїнство сповіді, прощення гріхів. Прийди і прийми прощення. Тобто нам все дано. І нам це треба цінити. Тому що коли ми до цього привикаємо, ми перестаємо це цінити і починаємо щось шукати етакое. Щось таке, от такое от. І тоді вже починається, да, оцей самий магізм. О, це батюшка молодий, тому його молитва якась не така. Надо шукати обов'язково батюшку, з якого борода сіда. От, значить, там це церква якась не така, бо вона дуже маленька. От треба шукати церкву, яка построєна так, от там, де купол є, там, де своди є, там, де хор співає красиво. Ну, не того шукаємо. Ми тоді, якщо так, то ми шукаємо знову-таки внешнього благолепия. А Бог, Він везде. Даже в чистому полі, якщо ми зберемося служити літургію, там буде Христос, той же самий. І благодать Духа Святого буде та ж сама. Тому от коли ми знову-таки молимося живою молитвою, яка знову-таки мотивується живою вірою, тоді ми від Бога здатні прийняти не тільки блага, які ми просимо для себе, але й здатні і якби прийняти мовчання, тому що Бог іноді мовчить. Іноді ми щось просимо у Бога, молимося, да, Господі, ну, а Господь цього не дає. І ми тоді, ну що ж, Господі, така воля Твоя. А ті, хто думають магічно, думають, о, значить, мало молився. Значить, мало молився. Значить, не так молився, не ті слова говорив. От, значить, треба там в інтернеті покопатися, знайти таку суперсильну молитву, щоб от Бога точно уламати, щоб Бог точно почув. Тому от є цей магізм, на жаль, да, от таке язичество. Це язичество, да, от магізм — це от оттуда.
І цього магізму нам треба стерегтись, щоб, не дай Бог, там воно не засіялося в нашу душу, тому що знову-таки через цей магізм і сатана тут рядышком, і лукавий, і починає там іскушати, починає там говорити: о, дивіться, от. Пішли в поле молитися, щоб дощ пішов, дощ не пішов. Що це за церква? Серйозно, так і говорять. От, ходили в поле молитися, дощ не пішов, ай, це якийсь батюшка не такий, це якась церква не така, підемо лучше шамана погукаємо, хай в бубен постукає, може піде. Якщо не сработає, погукаємо там якусь суперекстрасеншу з передачі «Битва екстрасенсів», от вона точно тучки нажене. Ну от, на жаль, більшість людей так і розмишляють. Якби була б така, знаєте, можливість багатьох, напевно, так би і робили. По очереді, в один день шаман в бубен б'є, в другий день там якась там гадалка яйцями откатує чи прикатує, щоб дощ прибіг. Там ще щось. Ну це магізм. А там, де магізм, там для Бога не залишається місце. Тому що людина сама себе ставить на місце Бога. Що от я самий главний, а Бог должен мені подчиняться, робити так, як я хочу, тут і сейчас. А жива віра – це коли ми Бога ставимо в основу свого життя і ми йому кажемо: нехай буде воля Твоя. І, Господи, ми готові прийняти від Тебе і радость, і готові прийняти від Тебе і печаль. Ми прославимо Тебе, Боже, однаково, якщо Ти почуєш нас, і якщо Ти свою волю вирішиш, що не треба нам, значить, те, що ми просимо. Як би це не здавалося для нас тут зараз необхідним. У Бога є свій план. Господь має свій промисел про кожного з нас. Тому нам треба вчитися довіряти Йому. А коли ми молимося один за одного, коли ми просимо один одного молитися за нас, це не в тому смислі, що от ми зараз давайте всі разом заставимо. Ні, це ну, от я тебе люблю, тому прошу, помолись за мене, тому що ти близький для мене. Чи от я тебе люблю, тому я за тебе буду молитися. Коли ми молимося один за одного, це прояв любові один до одного. Це прояв любові один до одного. Тому що якщо це було б не так, що б тоді було б з цими людьми, за яких нема кому молитися? От, на жаль, от буває таке, от, що от нема кому молитися. От десь там в селах далеких, чи десь там в тих країнах, там, де християнства взагалі нема, а окремі християни є, от вони самі сповідують свою віру в такому, можна сказати, отшельничестві. От за них ніхто не молиться, тому що взагалі не знає, що вони християни, що вони є. Що тоді, Бог їх не чує? Та чує. Чує.
Тому взиваємо до Бога з вірою, любов'ю, да пам'ятаючи, що тут Христос посеред нас. Де б ми не були, в який би храм би не прийшли, перед якою би іконою ми не молилися, чи перед іконою, яка намальована красками, старинна, якої там, може, год 150-200, чи перед іконою, яка була напечатана в типографії, яка вже от на сонечці трошечки вицвіла. Це теж святиня. Тому що святиня – це не давність. Святиня – це те, що там зображено, тобто зміст. Тому Біблія свята одинакова, якщо вона була напечатана в 2020 году чи 2025 году, от новий цей заповіт, він був напечатаний, тут ось є, в 2017 році. І цей новий заповіт, він свят так же само, як і той новий заповіт, який був напечатаний там в 18 столітті чи в 16 столітті. Одинаково. Чого? Тому що тут і там одинакові слова про Бога живого. І тому це свято. Так само, як і ікона, яка напечатана в типографії, вона одинаково свята, як і та ікона, яка написана від руки. Тому що що там, що там зображено щось святе. Тобто зміст там святий, тому воно святе. Пам'ятаємо це і радіємо тому, що повнота Божественної благодаті тут поруч з нами, що нам не треба кудись йти. Воно все тут є поруч. Во всій своїй повноті, во всій своїй повноті. Нам би це треба цінити, пам'ятати і берегти. Бережи всіх Господь. Амінь.